Автором ідеї поєднати благочинність з мистецтвом став міжнародний благодійний фонд «Добра справа». В основі вистави «Україна. Дух волі» – алегорична легенда про вільних птахів. 11 талановитих танцівників під українську аутентичну та стилізовану сучасну музику виконуватимуть хореографічні композиції у стилі контемпорарі та модерн з присмаком українського колориту. У нашому місті цю виставу побачать уперше, а її прем'єрний показ відбувся влітку у Полтаві.
Ми були на прем'єрі 23 серпня в Полтаві. Прем'єра відбулася шаленим успіхом. Там були присутні бійці з АТО, волонтерські організації, які підтримують цей рух. От, збиралися також кошти. Ми бачили, як все це там відбувається так, і народилася така ідея, що цей проєкт, він дуже важливий. От, і йому можна, скажімо так, некрасиве слово, використати, щоб глядач насолодився цією прем'єрою. І також мали можливість, скажімо так, внести якісь благодійні внески для того, щоб якось допомогти цим солдатам, які знаходяться в АТО.
Як запевняють організатори заходу, всі виручені кошти від продажу запрошення підуть на придбання теплих речей для солдатів, які перебувають у зоні конфлікту.
Мы непосредственно связаны с ребятами, которые и в зоне АТО, и наши криворожские. Они просят нас: привезите одежды, термобелье, бушлаты, штаны, как бы что-то, стельки нагревающиеся, потом и грелки для тела, потому что им сейчас там реально холодно. Поэтому мы хотим этой акцией собрать как можно больше денег. Мы приглашаем всех наших криворожан, чтобы они приняли все-таки участие непосредственное в этой акции. Вы можете приобрести запрошення, тим самим зробив благодійний внесок у таку собі добру справу. На ці гроші, от, наприклад, на 200 гривень можна купити хоча б теплі штани для солдата нашого українського зразка.
Більш детальну інформацію щодо благодійної акції ви дізнаєтесь, зателефонувавши за номерами 067 941 10 01, 067 256 70 79.